Мої любі, усім привіт, мої любі друзі! У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувся 7 червня 2019 року. Це був матч проти національної збірної Сербії, це була кваліфікація на чемпіонат Європи 2020 року. І Україна Андрія Шевченка у себе вдома на арені Львів приймала збірну Сербії. Українцям вдалося переграти з рахунком 5-0 Сербію, і цей матч він війшов в історію українського футбола, тому що це була просто якась взагалі неймовірна перемога. Давайте, друзі, про цей матч поговоримо. Ну і ще трішки нагадаю, що це була група Б. У цій групі була збірна Португалії. Пам'ятаємо, Португалія, Люксембург та, відповідно, ще була Литва у цій групі, ну і, відповідно, ще й Україна та Сербія. Ось, якось так. Друзі, Андрій Шевченко на той поєдинок випустив стартову розстановку 4-3-3. Андрій П'ятов тоді вийшов грати у воротах, Сергій Кривцов, Микола Матвієнко, пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Олександр Караваєв по флангах, Тарас Степаненко, Руслан Малиновський, Олександр Зінченко, трійка півзахисників, Роман Яремчук, Євген Коноплянка та Віктор Циганков вийшли грати у нападі. Це стартова розстановка української збірної. Збірною Сербією тоді тренував Крстаїч, його підопічні вийшли грати по розстановці 3-5-2. Дмитрович у воротах, Спаїч, Миленкович, Коларов, трійка захисників, Ляїч, Тадіч, Максимович, трійка півзахисників, Гачинович, Костич, латералі, Лукайович, Прийович, відповідно, у нападі. Друзі, якщо казати взагалі про сам поєдинок, то в принципі Україна з перших же секунд розпочала доволі таки непогано той поєдинок. Ось з перших же секунд українці справді доволі таки потужно розпочали. Ось з неймовірним пресингом, з неймовірним тиском на ворота суперника. Ось, і справді Сербії було дуже і дуже важко. Ось проти такого тиску України, тому що, в принципі, Україна і справді з перших же секунд того поєдинку розпочала тиснути на ворота суперника. Пара непоганих було атак і справді. Ну і в кінці кінців на 26-й хвилині матчу Віктор Циганков рахунок у матчі відкриває. Олександр Караваєв дуже здорово викотив на Віктора Циганкова. Ну і Віктор Циганков. Віктор Циганков, який же удар то наніс Віктор Циганков? У самісінький дальній кут влучив українець і відкриває рахунок у тому поєдинку на той момент часу ще футболіст київського «Динамо».
1-0 Україна забиває, і після цього Україна ловить кураж. Буквально через 2 хвилини українці перевагу подвоять. І той таки Віктор Циганков неймовірним ударом, чимось взагалі два голи взагалі чимось схожими такими, знаєте, були. І справді, тому що і справді дуже красиві голи забив Віктор Циганков. Дуже красивий гол, такий шикарний просто удар за меж штрафної площі. У самісінький дальній кут влучає Віктор Циганков. 2-0. Україна к 28-й хвилині вигравала вже в два м'ячі. І вигравала та абсолютно по ділу, тому що, в принципі, Україна і м'ячем більше володіла. Україна, в принципі, більше і моментів створювала. Ну і в кінці кінців на 46-й хвилині Євген Коноплянка забиває дуже красивий м'яч. Руслан Маліновський записав до свого пасива гольову передачу, а Євген Коноплянка традиційно зі зміщенням під праву ногу наносить удар в дальній кут та робить рахунок у матчі 3-0 на користь національної збірної України. Потім у Сербії відбувається заміна, Мітрович міняє Прийовича. А потім на 59-й хвилині Рома Яремчук забиває у тому матчі свій перший м'яч з національної збірної України, а Олександр Караваєв виконує другу результативну передачу. Дуже здорово ця атака пройшла по правому флангу, Саша дуже здорово прострілив в район 11-метрової позначки, Рома пробиває в ближній кут та забиває гол! Рома Яремчук робить рахунок у матчі 4-0 на користь національної збірної України. Але на цьому українці зупинятися не захотіли. До речі, Фейса поміняв Ляйча. Кравець. Артем Кравець поміняв Рому Яремчука на 67-й хвилині. Лазович поміняв Йовіча. Шепелєв поміняв Тараса Степаненка. А потім Руслан Маліновський записує свою другу гольову передачу. А Євген Коноплянка оформлює дубль на 75-й хвилині. Також дуже красивий м'яч від Євгена. Дуже здорово зміщиться Євген Коноплянка. Знову традиційно пробиває правою в дальній кут і робить рахунок у матчі 5-0 на користь національної збірної України. Там, до речі, Віктор Коваленко вийде замість Євгена Коноплянки. Ну і в кінці кінців українці у тому матчі здобудуть перемогу. І якщо дивитися статистику даного поєдинку, то, як ви бачите, що ця перемога вона була абсолютно по ділу. Тоді 21-6 за ударами, 9-1 удари в площину, 58-42 контроль м'яча, ну 2-4 за кутовими. Ось тут була перевага У Сербії, якщо брати гольові нагоди, 2-1. У Сербії була одна гольова нагода, та одна гольова нагода була упущена. В Україні їх було дві гольові нагоди тоді було в Україні, та одна гольова нагода була упущена. 549 передач в цілому тоді підопічні Андрія Шевченка зробили. 470 з них були точними та 85% точність передач. У Сербії їх було 387 та 310 були точними. З них 80% точність передач. 1-0 за офсайдами. З 21 удара 9 ударів в площину в Україні, 6 ударів повз ворота та 6 ударів було заблокованими. У Сербії з 6 ударів 1 удар в площину, 3 удари повз ворота, 2 удари були заблокованими. По успішних відборах, до речі, ну трішки була, можливо, краще Сербія, в них 9 успішних відборів, 60% успішності, хоча тут рівновага, скоріше за все, 8 успішних відборів України, але 61% успішності. 4 сейви вратаря Сербії, 1 сейв, відповідно, Андрія П'ятова. 12-7 по винісі м'яча, 7-8 за перехопленнями. Ну і 11 порушень правил тоді було в Сербії, 2 жовтих карток, в Україні їх було 6. А найкращий футболіста матчу я би тоді, напевно, знаєте, обрав би Євгена Коноплянку. І справді Євген Коноплянка, ну і Віктор Циганков, до речі, також мені сподобався тоді. Але все-таки Євген Коноплянка, неймовірні ось ці удари від Євгена Коноплянки. Ну що ж, друзі, Україна перемагає, і справді тоді, ну, це просто якась фантастика. І справді 5-0 над Сербією, над дуже хорошою та збірною, тому що Сербія взагалі-то ріком раніше вони там і на чемпіонаті світу грали, і, в принципі, грали та непогано. В принципі, Сербія взагалі-то така збірна така і справді доволі таки непогано, з непоганими футболістами, з дуже хорошими футболістами. Ось. Але Україна на арені Львів просто якийсь взагалі неймовірний матч команда Андрія Шевченка видала, якийсь неймовірний пресинг, постійний тиск, і справді Україна, ну прям неймовірно потужно у тому матчі справді виглядала. І справді Україна прям дуже, знаєте, потужно виглядала тоді. Забігаючи наперед, Сербія завершить цю кваліфікацію на третій позиції і на чемпіонат Європи команда не поїде. Ось, але в будь-якому випадку, Сербія, я ж кажу, це дуже така збірна та хороша. І справді Україна прям неймовірно просто виглядала. Просто неймовірний якийсь поєдинок. І справді один з найкращих матчів взагалі-то українців. Ось цей матч проти Сербії — це 100% одна з найкращих ігор там за останні, я так думаю, років так 10, тому що, ну, прям неймовірний взагалі матч. Перемогли та абсолютно по ділу, статистика це повністю підтвердила. Тобто Україна і володіла м'ячем більше, і атакувала, і створювала моменти. І справді Україна просто неймовірно тоді виглядала у тому неймовірному поєдинку.
Ось, Україна взагалі, забігаючи наперед тієї групи та виграє першу позицію, команда Андрія Шевченка посяде, взагалі цю кваліфікацію пройде без поразок. Тому якось так. Друзі, пишіть взагалі свої думки в коментарях. Я, друзі, не знаю, як ви, я дуже сумую за цією Україною, за цією національною збірною України. Ви, друзі, пишіть взагалі свої думки в коментарях. Ось, чи сумуєте взагалі ви? Ну, я, якщо чесно, дуже сумую. Ось, до речі, планую зняти ще про чемпіонат Європи 2020 року. Ось цей неймовірний матч проти Швеції. Ось, це в наступному відео також знімемо, як взагалі чемпіонат Європи 2020 року для України складався. Ось, тому якось так, друзі, у наступних відео я поговорив про виступи України саме на чемпіонаті Європи безпосередньо 2020 року. Пригадаємо ці часи. Ну що ж, друзі, я вам дякую за увагу. Напишіть свої думки в коментарях. Україна 7 червня 2019 року обіграла збірну Сербії з рахунком 5-0. Я вважаю, що це один з найкращих матчів в історії українського футболу, тому що Україна обіграла дуже-дуже сильну збірну Сербії. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!